Пригадувати. І так, назвіть знайомі з курсу геометрії фігури. Саме трикутник і його елементи. Трикутник і його елементи. Продовжуємо. Після того, як ми записали тему, продовжуємо. Так. Тепер, що таке взагалі трикутник? Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Запишіть це визначення собі. Запишемо. І так, що нам з вами необхідно? Нам з вами необхідно побудуйте довільний трикутничок в своєму зошиті. Побудуйте довільний трикутничок в своєму зошиті. І підпишіть його АБЦ. А, Б та С позначається завжди великими літерами. Позначається завжди великими літерами. Тобто,
Можна це збоку писати просто під малюнком, щоб на місці?
можна, можна, можна. Можна збоку. А, Б, С – вершини трикутника. Тобто всі ці три значення – це в нас вершини трикутника. Далі. Далі. Тепер АБ, кома, БЦ, кома, АЦ. Це в нас сторони трикутника теж позначаються завжди двома великими літерами. Позначаються завжди двома великими літерами. Тобто маленькими їх позначати не можна. Маленькими їх позначати не можна. Далі. Далі. Кут А, кут Б, кут С. Це в нас кути трикутника. Кути трикутника. Кут А, кут Б, кут С. Кути трикутника.
Да, Тимофій, показує. Дивіться. От стосовно цього хотів якраз додати. Дивіться, ви можете позначати, тобто кут А, кут Б, кут С або однією літерою, або можна позначати трьома літерами. Тобто, наприклад, кут БАЦ, кут АБЦ і кут, наприклад, АЦБ. Кут АЦБ. Це також кути трикутника. Тобто можна позначати однією літерою, можна позначати трьома літерами. Тобто, зараз зменшу, дивіться, кут БАЦ. Тобто в вершині лежить літера А. Кут БАЦ. Далі, кут АБЦ. Ось він у нас. І кут АЦБ, тобто посередині, ще раз нагадую, в куті лежить літера, яка лежить в вершині кута. Тепер, яким чином позначається? Позначається ось таким чином трикутник АБЦ. Трикутник АБЦ. Або знаєте, як краще, дивіться. Ну, тут маленьким не позначиться. Зараз я спробую. Вийде, не вийде. Так. Не хоче. Не хоче, не хоче. Зараз я спробую, але чи вийде, чи не вийде. Простіше вам буде ось тут показати. Дивіться. Дивіться, сьогодні. Сьогодні. Так, давайте це позначимо. Маленький куточок позначайте і поряд пишете три великі літери А, Б, С. Маленький куточок і поряд три літери А, Б, С. Тобто так, як названо у вас трикутник.
Тобто такий на одну клітинку, тобто.
И команда красных пишет.
Да, невеличкий. Невеличкий.
А є, ну, тобто там потрібно просто внизу так написати це, так?
Так. І як читається? Давайте на всяк випадок запишемо, як він читається. Читається він трикутник АБЦ. Так і читається. Трикутник АБЦ. Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Посередині записали види трикутників. Види трикутників.
А можна такий маленький трикутничок, ну, зробити не олівцем? Чи обов'язково олівцем?
Такий, ти маєш на увазі позначення, можна ручкою робити.
Ну, наприклад, як кут маленький малюєш, так тут і трикутник.
Ну так, так само як кут, так і трикутник.
А види трикутників посередині писати, так?
Види трикутників так, посередині. Тепер види трикутників. Трикутники поділяються на два види. Яким же чином вони поділяються? Перший, ну точніше багато. Поїхали. Поїхали. Перше. Перше, давайте запишемо за кутами. За кутами. Які вони бувають? Поставили двокрапку і поставили літеру А. За кутами. Які вони бувають? За кутами. Поїхали. Перший. Перший – це в нас гострокутний. Гострокутний. І в дужках ми будемо записувати з вами, чим він характеризується, а потім будемо будувати з вами приклад такого трикутника. Гострокутний. Чим він характеризується? Усі кути гострі. Усі кути гострі. Усі кути гострі. Тепер побудуємо. Трикутники будемо будувати без позначень, без усього. Тобто ось у нас приклад гострокутного трикутника. Усі кути, абсолютно усі кути гострі. Теж довільний, великий не треба. Великий не треба, невеличкий, головне, щоб побачили. Усі кути в нас гострі. Усі кути в нас гострі. Далі. Продовжуємо. Другий. Другий прямокутний. Другий вид трикутника прямокутний. Тут ми записуємо хоча б один кут прямий. Хоча б один кут прямий. Як виглядають прямі кути, ви вже знаєте. Тому переходимо до побудови. Переходимо до побудови. Хоча б один кут прямий. Ось вам приклад прямокутного трикутничка. Ось вам приклад прямокутного трикутничка.
Так, зараз зменшу, все буде видно. Прямокутний. Трошки зменшу, щоб все було видно. Так, а ще один момент до рисунка додам зараз, секунду. Один момент. Де в нього кут прямий? Тобто ось у нас прямий куточок. Ось у нас прямий куточок.
Тобто один кут прямий?
Один кут, хоча б один кут має бути прямий. Тобто усі кути прямими бути не можуть, тому що ми це з вами пізніше вивчимо чому. Ми з вами вивчимо пізніше, чому усі кути не можуть бути прямі. Хоча б один кут прямий має бути. І останній вид за кутами – це в нас тупокутний. Це в нас тупокутний. Тобто хоча б один кут тупий. Хоча б один кут тупий. Те саме, усі кути тупими бути не можуть. Має бути тільки один тупий кут. Будуємо. До кожного трикутника ми обов'язково ж приклад наведемо. Переключилося все. Тепер, яким чином його побудувати? Яким чином його побудувати? Дивіться, будується він ось таким чином. Хоча б щоб один кут був тупий, будується ось таким чином. Тобто, і тупий кут можете собі, там усі кути гострі, зрозуміло, тупий кут можете собі позначити. Тупий кут можете собі позначити. Де у вас тупий кут, якщо не розбираєтеся ще досі? Де у вас тупий кут? А, і ще важливий момент. І ще важливий момент. За кутами ми з вами розібрали. Тепер нас цікавить другий пункт за сторонами. За сторонами. За сторонами трикутники також бувають трьох видів. Тобто перший. І до сторін ми також з вами, тобто як і до видів трикутника за кутами, так і до видів трикутника за сторонами ми запишемо до кожного позначення. Перший трикутник, ну, в принципі, там буде більш-менш зрозуміло. Різносторонній. Різносторонній. Якщо він різносторонній, значить усі сторони які?
Різні.
От бачите, ви самі вже здогадуєтеся. Усі сторони різні. Довільний. Головне, щоб усі сторони були різні. Під літерою Б записали рівносторонній. Рівносторонній. Усі сторони зробили висновок.
Рівні.
Рівні. Усі сторони рівні. Усі сторони рівні.
А чим він тоді буде відрізнятися від гострокутного?
Далі.
Ну, просто, ну, якщо всі сторони рівні, і в гострому всі сторони рівні.
Зараз ми до цього дістанемося, я поясню. А щоб вам було зрозуміло. Щоб вам було зрозуміло. Тобто вам під лінійку ще простіше будувати. Дивіться, я вам побудував рівносторонній трикутничок, намагався зробити так, щоб він був рівносторонній. Тобто, дивимося, у вас нижня сторона 7 см основа, далі тут десь 7, і третя сторона теж приблизно 7 см має бути. Теж приблизно має бути 7 см. Тобто усі сторони по 7 см. Значить, відштовхуючись від цього, він рівносторонній. Тобто всі сторони його однакові. Вам, якщо під лінійку будувати, то ще простіше. А, стоп, ще один момент, поки я не забув. Ще один момент. Позначте собі. Позначте собі, яким же чином позначаються рівні сторони. Рівні сторони позначаються ось такими рисочками. Рівні сторони позначаються ось такими рисочками, якщо сторони саме рівні. Тобто, пригадуємо, якщо кути в нас були рівні, вони позначаються однаковими, тобто однією дугою, якщо вони рівні, так, тобто однаковою кількістю дуг, то сторони позначаються однією рисочкою, якщо вони рівні. Ну і, звісно, якщо інші сторони рівні, то тоді двома і так далі. В залежності від того, яка кількість рівних сторін, тобто поки що однієї рисочки нам буде достатньо. Ось таким чином позначаються рівні сторони. Так, так. Які ще бувають види трикутників? Третій вид – це в нас рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника дві сторони рівні. Дві сторони рівні. Далі, як він має виглядати? Зараз ми побудуємо, потім допишете. Як він має виглядати? Виглядати він має ось таким чином. Тобто ось такий трикутничок, тут навіть ось такий трикутничок. Дивіться. Тобто, які сторони? Ось ці дві сторони, дві бічні сторони, тобто два бедра, умовно кажучи, будуть рівні. Якщо ми виміряємо, це буде дійсно так. Тобто, якщо ми це будемо вимірювати, як ми бачимо, 10, приблизно 10,5 у нас одне бедро, і інше бедро вимірюємо, теж приблизно виходить у нас 10, трошечки лінійку поправити, тобто теж десь приблизно 10,5. Тобто вони однакові. І позначили ці рівні сторони також рисочками ось такими. Також позначили ось такими рисочками.
Виконаємо одне завдання. Це ми виконаємо усно. Дивіться, для того, щоб у вас не виникало потім питань. А як же? А як же так? Наше з вами завдання буде визначити вид трикутника за сторонами та кутами, щоб потім, якщо будете переглядати, це усно ще раз кажу.
А нам це писати? А.
За сторонами та кутами, щоб потім переглянули і ви не виникало питань. Дивіться. Тобто вид трикутника можна визначати не тільки за сторонами або за кутами. Можна визначати і за сторонами, і за кутами. Яким же чином це можна зробити? Дивіться, спочатку ми з вами зробимо таким чином, я ось тут вам запишу. Перше, що ми будемо визначати, це за сторонами, яким він є. Друге, це ми будемо визначати за кутами. Другим будемо визначати за кутами. Тобто, ну, а тут вже таке. Тепер перший трикутничок, давайте з вами вимірювати сторони. Давайте з вами вимірювати сторони. Тобто, тут у нас 9,5, далі друга сторона. Друга сторона теж, ну, 9,5 нехай буде, да? Ну, теж десь приблизно 9,5. Третя сторона вимірюємо. Вимірюємо третю сторону, теж 9,5. За сторонами, яким він буде? Якщо всі сторони по 9,5 сантиметрів.
Рівносторонній.
Рівносторонні. Сторони в нього однакові. Рівносторонні. А за кутами, яким він є?
Гострокутний.
Гострокутний.
Рівносторонній, гострокутний. Перший рівносторонній, гострокутний. Тобто можна визначати його не тільки за сторонами, а ще й за кутами. Далі.
Нам це записати?
Тепер. Ні, це... Далі розглядаємо другий трикутничок. За сторонами, в принципі, в нас все позначено. Тому вимірюємо другий трикутничок. Вимірюємо другий трикутничок.
Рівнобедрений.
Точно рівнобедрений? Ти впевнена в цьому? Дивимося.
Він прямокутний.
Одна сторона 8,5. Друга сторона.
Різносторонній.
Друга сторона 10,5. Третя сторона буде ще більшою. Він різносторонній.
Так.
Він різносторонній. А за кутами прямокутний.
Прямокутний. Прямокутний.
Прямокутний. А за кутами він прямокутний. Далі, тепер і останнє, що нам треба визначити. Визначаємо третій трикутник за сторонами. Так. 6,5.
Друга сторона в нас,
Він,
поки ми її менше зробимо, лінійку. Друга сторона в нас, ну, трошки менше, ніж 6,5 все ж таки.
Мгм.
А третя сторона в нас взагалі
Він різносторонній тупокутний?
різносторонній, тупокутний. Тут у нас різносторонній і тупокутний. Момент, поки я не забув. Поки я не забув, як знайти периметр трикутника? Що таке периметр трикутника?
Це сума всіх сторін, просто потрібно додати.
От давайте на всяк випадок ми це з вами запишемо. Периметр трикутника, сума всіх його сторін. На всяк випадок запишіть, може хто забув, що таке периметр. Записуємо. Параграф 3.11. Виконати письмово номери 282, 284 та 285.